Друзья, протягом усієї подорожі на вас чекає неймовірна кількість відкриттів і таємниць. Серед них така таємниця, що на кожному залізничному вокзалі в Україні у вартість квитку вже включена така послуга, як подзюрить, собственно говоря. То есть сходить в туалет безплатно. Вот. І ми зараз намагаємося знайти цей самий безплатний туалет, бо коли ви виходите прямо з вокзалу, то на вас очікує один із туалетів, такий близенько. Вот. Але безкоштовний теж є, але він знаходиться десь за п'ятнадцять-двадцять кілометрів звідси. <laughs> Но він є, і ми зараз підемо і знайдемо його. Погнали просто. А, подожди, а де я вже, я десь вже дів свій білет? <laughs> А, вот мій білет на поїзд. Вот, женщина нам підсказала, да. Не, ну, нас, насправді не так і далеко було йти, скільки? Метрів чотириста. Ну, скажімо так, якщо у вас між потягом або вам до потягу хвилин десять, то навіть не сподівайтеся, що ви встигнете дойти до цього туалета. У вас, по суті, тоді буде тільки один вихід, якщо ви не готові йти у платний туалет, як я, наприклад, не ходжу туди принципово. Ви можете просто уссатися і як би все.